Будемо визначати, хто в ній керує, і в Україні буде законний і легітимно вибраний президент України. В нас тепер є президент, і Україна представлена і всередині держави, і назовні, як держава, яка внаслідок чесних і прозорих виборів довела, що ми віддані демократичним принципам і, не дивлячись на всі спроби зірвати президентські вибори, в нас є законний конституційний президент. Усвідомлюємо про те, що в багатьох і в першу чергу в українців буде питання, як далі буде працювати нова українська влада. І як глава українського уряду хочу чітко заявити: президент, парламент і Кабінет міністрів будуть діяти як єдине ціле. Мільйони українців очікують реальних змін. І ці зміни також лежать в площині єдності, спільності завдань і політичної відповідальності. Політичної відповідальності за те, за що люди стояли на Майдані, і політичної відповідальності за те, за що зараз тисячі наших хлопців зі зброєю в руках воюють. А воюють вони за нашу країну, за наше майбутнє, за український стяг, за український герб, за наші українські родини і за нашу європейську країну. Якщо ми разом, то це є єдина запорука нашої перемоги. Саме тому ми перемагаємо і переможемо.